Mykhailo Podolyak із нами, це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Вітаю.
Можливо, ви маєте відповідь, секрет багатоешелонованої системи протиповітряної оборони в Криму, яка так класно працює, що з нафтобазою нічого не трапляється. Ну і, власне, 4 резервуарів, а разом із ними пунктів для висадки десанту теж. І ви ж розумієте, що зараз інфаркти і інсульти розпочалися по всій території Росії. Зараз же буде нова хвиля у тому, що нас зараз всі знищать і всі нас вб'ють абсолютно несправедливо, якісь безпілотники і так далі.
Перше, секретом такої ефективної, вкрай ефективної системи ПВО, яку використовують росіяни, є російські руки. Це перше. Ну, тобто в них все росте не звідти, звідки має рости. Ми маємо бути, ми маємо розуміти це і працювати далі, щоб в нас було більше безпілотників. Ну, мається на увазі, ми тут не використовуємо зараз по території Російської Федерації, але безпілотники, які атакують все, що є російське на окупованій території, вони мають враховувати, я вже навіть кажу про безпілотники, мають враховувати, що ворог в них буде Російська Федерація. Кількості багато, розуму мало. І тут я переходжу до вашого другого зауваження щодо того, що є інсульти, інфаркти. Інсульти можуть бути, коли є щось в голові. Якщо там нічого нема, то інсульту бути не може, тому що нема куди крововилив робити. З інфарктами краще, безумовно, в Російській Федерації, але інфаркти і, ну, з урахуванням того, що триденна операція все ще продовжується вже більше ніж 14 місяців, певно, це вже остаточно буде інфарктизована нація в повному обсязі. Але інфарктизованою вона буде тільки після того, як почнеться певні наступальні дії української армії, тому що треба все ж таки от все, що вони почали, правильно закінчити. Вони почали, ми маємо закінчити. Мається на увазі, що вони почали, до речі, у 14-му, нагадаю, що от все, що вони зробили в 14-му і зафіксували це в так званих Мінських угодах, нагадаю, це і було плацдармним рішенням перед от таким повномасштабним вторгненням. Тобто в будь-якому випадку Росія повномасштабно заходила на нашу територію, зважаючи на те, що вони вважали Україну слабкою країною.
Пане Михайле, а що ще повинна пропустити російська система протиповітряної оборони, щоб цих інфарктів у них там побільшало?
Та ні, вони все будуть пропускати. На жаль, просто нам трошки не вистачає, у нас трошки дефіцитно є і снарядів, і безпілотників, але чого нам точно сьогодні не вистачає, і це суттєво пришвидшило події і на лінії фронту, і взагалі певні політичні події в Росії, це дальнобійні ракети. Ну, я маю на увазі все, що стосується 100 плюс кілометрів. Оцього нам, безумовно, недостатньо, безумовно, цього нам сьогодні не вистачає.
Пан Ігнат говорив про те, що нам потрібна авіаційний компонент, да? Ну, це дуже важливо було, щоб дозакрити небо. Він правильно пояснив, що це працювало і проти російських безпілотників, і проти російської балістики, і проти російських керованих авіаційних снарядів, а головне проти російської тактичної авіації, яка піднімається на 70-80 кілометрів вглиб нашої території, особливо там Чернігівська, Сумська область, Харківська, Херсон, ну, Херсонська там ствольну артилерію вони використовують і так далі. Нам потрібно, але ще раз підкреслю, для того, щоб оце все достатньо ефективно працювало в глибокому тилу Росії, тобто на нашій же окупованій території, мається на увазі Крим, перш за все, де ключові стратегічні склади, безумовно, нам потрібно дальнобійні ракети. І президент про це постійно говорить, і на різних переговорних майданчиках ми постійно про це говоримо, і партнери це все розуміють. Є одне питання, ще трошки не вистачає політичної волі, тому що це питання про ескалацію чи деескалацію, воно постійно турбує наших партнерів. Вони досі серйозно вважають, що оцей затягнутий до сьогодні конфлікт з Росією, я маю на увазі конфлікт цивілізації проти авторитаризму, він, в принципі, може бути вирішений якось посередині. Ну, тобто, мається на увазі, що ми вам дали певні інструменти, ну, спробуйте вирішити цими інструментами. Ми пояснюємо, що можна все суттєво пришвидшити, коли всі інструменти, які Росія використовує, ми так само маємо право використовувати. Ну, крім, певно, крилатих ракет, тому що все ж таки таких ракет нам поки що, на жаль, точно не продадуть, які літають там на відстань 1,5-3 тисячі кілометрів.
От, пане Михайло, стосовно ракет з дальністю польоту від 100 до 300 кілометрів, тут видання Defense 24 пише про те, що Великобританія хоче купити для України от ракети цієї великої дальності і сучасне озброєння в рамках спецфонду.
Що їх стримує?
Так.
Стримує те, що я сказав, трошки недостатньо політичної волі. Це перше. Друге, стримує все ж таки втягнутість у внутрішньополітичні проблематики. Ну, тобто вони зважають, перш за все, на те, що як коментують це в них в країнах, як спільноти в цих країнах все це розуміють і так далі. Ну і третя, головна складова, ми з вами знаходимося безпосередньо у війні, як у війні, да? І тобто ми відчуваємо в секундах все, що з нами відбувається, а вони знаходяться дуже далеко від війни. Так, безумовно, вони емоційно це переживають, коли читають чи дивляться сюжети з війни, але це їх не торкається так, як нас з вами. І тому для нас день – це один день для нас, це як там рік для них, розумієте? Ну, тобто час ми трошки інакше сприймаємо. Але між тим, це дуже гарні новини про те, що я не дуже, до речі, люблю, коли ми говоримо якби прогностично, що ось вони хочуть для нас щось купити, чи щось передати, чи зробити коаліцію, яка буде працювати з тим, щоб нас забезпечити, наприклад, снарядами, в даному випадку, щоб забезпечити ракетами певної дальності і так далі. Було б краще, щоб ми по факту це говорили після того, як ці ракети почнуть працювати на полі бою. От вони почали працювати, і ми так неочікувано починаємо це обговорювати. Оце було б дуже файно.
А прогностично говорити, що колись там щось будемо використовувати, ну ми і так багато говоримо, що зброю отримаємо, отримуємо і отримуємо. На мій погляд, головне, що наші партнери на сьогоднішній день перестали просто говорити про щось, а чітко говорять про логістику. Наприклад, логістика снарядів. Є агенція, мільярд євро витрачаємо на виробництво і на купівлю цих снарядів, де зможемо знайти, ну тобто де є на складських ще можливостях. Це перше. Друге, якщо Британія зможе для нас десь закупляти певної дальності ракети, це буде чудесно і головне, щоб була швидка логістика. Сьогодні головне – це тільки кількість і логістика.
Пане Михайло, знаєте, ви дуже правильно говорите, що це все фактор часу. За кожну хвилину, поки хтось думає, хтось тягне, хтось вирішує і ходить по кабінетам або губить папери, гинуть наші люди. І тут важливий акцент на тому, що вони, напевно, не стільки нам хочуть купити ракети або купують, стільки собі, аби не довелося все це бачити на своїй землі. Зокрема, і оці заяви про, ну, дивовижних людей з Росії, починаючи від Медведєва і всім цим караваном, я не буду, не можна такого слова казати, да?
От і ход, так.
Отих от, да, які говорять, що Британія, виявляється, це одвічний ворог, і в принципі то Британія розпочала всю цю війну, і от ми зараз як вгатимо по Британії, і вся вона піде під воду. Власне, це тільки про Британію. Далі на Німеччину вони зазіхають, зазіхають вони на країни Балтії, це вже давно. Нова історія. Казахстан потрапив в перелік тих країн, які хоче Росія, вже почала лякати військовим вторгненням. Казахи вже відповіли і сказали, що, знаєте, друзі, ви там трохи себе пригальмуйте, бо навіть унікальна ціна на енергоносії не змусить нас мовчки це проковтнути. Що відбувається насправді? Чи розуміють наші іноземні партнери і ті, хто не є партнерами, що всі ті, кому Росія вже погрожує або ще не погрожує, в зоні потенційного ризику?
Перше, це дуже добре, що вони про це говорять постійно. Дуже і дуже добре. Ми будемо це масштабувати, треба це перекладати і партнерам давати, щоб вони зрозуміли, що це є системним мисленням російської політичної, ну чи колополітичної еліти. Це дуже важливо, щоб вони про це продовжували говорити. Друга складова. Чому вони це говорять? Тому що вони знаходяться в панічному стані, вони знаходяться в афективному істеричному стані. Все йде абсолютно по плану, але план був такий, що Росія перестане існувати в такому політичному вигляді, як сьогодні, і вони це підсвідомо розуміють, і тому, і звідси третє, і тому вони, програючи в Україні, очевидно, вони продовжують говорити, дивіться, ну там, да, в нас щось там іде не зовсім так, як ми планували, але ж ми все ж таки свої іскандери можемо використовувати для того, щоб нанести ефективні удари по Берліну чи, як ви кажете, по Лондону, чи, як ви кажете, по Парижу, чи по Астані. Ну, це зрозуміло. Тобто ти переносиш свої страхи і починаєш погрожувати іншим країнам, які не у війні і з якими в тебе немає конфлікту. І, до речі, вони підсвідомо розуміють, що треба було їм і продовжувати оце казати: бійтесь наших іскандерів, і не треба було точно заходити на територію України. Тоді б вони, ну тоді б в світі всі вважали: дивіться, треба боятись росіян, вони дуже потужні, друга армія світу, іскандери, калібри, все таке і так далі. І вони б таки собі виходили, знаєте, на цю червону свою площу, криваву площу, краще вже говорити, виходили б такі, знаєте, надувались, ми зараз будемо щось, когось нищити і так далі. Вони зараз розуміють, що треба було от і продовжувати свої балачки вести, а не точно заходити з війною на територію України. І тепер, ну, без іронії вже, про серйозне. Ви знаєте, от коли якісь країни говорять, що вони хочуть там щось накопичити, якісь обсяги зброї для того, щоб вона була в них як запобіжник при можливій атаці, так вибачте мене, а в Європі хто може воювати континентально, крім Росії? Тільки Росія. Друге, а хто сьогодні воює з Росією? Це і є масштабна війна. От Росія все, що накопичила, вона сьогодні витратить на цій війні. Вона не буде спроможна взагалі кудись іти. І тоді виникає питання, а навіщо ви в себе це накопичуєте, а не даєте нам можливість для вас зробити головну роботу, яку ви самі робити не будете? Ми знищимо військові спроможності Росії, тотально знищимо, а потім разом з вами поговоримо про демілітаризацію Росії, про контроль над її ядерним арсеналом і так далі. В мене питання до логіки людей. Якщо ми сьогодні вже воюємо на європейському континенті, якщо ми говоримо, що забезпечимо для Європи абсолютно безпековий контур, якщо ми сьогодні маємо єдиного ворога під назвою Російська Федерація, який єдиний міг би на вас напасти масштабно, то якщо ви нам дасте сьогодні всю зброю, яку ми потребуємо, а не будете думати про те, що давайте ми вам дамо там МіГ-29, а F-16 притримаємо, тому що може на нас нападуть, тоді я задаю взагалі пряме питання. А ви готові так воювати, як Україна? От пішла оця орда вся російська до вас. Ви точно готові так само вмирати за право бути вільними, як це робить сьогодні Україна? Бо якщо ні, то тоді в мене питання, а кому будуть потрібні F-16, якщо не буде України? Це ж конкретне логічне питання. І тоді логіка інша. Все, що потрібно Україні, яка готова вмирати за право Європи бути Європою. Дайте сьогодні і зараз.
Пане Михайло, стосовно ще однієї країни, яку Російська Федерація вважає там своїм глибоким товаришем, Китаю, скажіть, а чи почало видозмінюватись бачення Росії Китаєм після телефонної розмови Сі Цзіньпіна з президентом Володимиром Зеленським? І чи зміниться воно після візиту, наприклад, от Лі Хуея, спецпредставника по Євразії, який, мабуть, що приїде то до Києва, і не тільки до Києва.
Телефонна розмова очільників Китаю і України абсолютно точно суттєво роздратувала представників, ключових представників російської політичної еліти. Вони цього точно не очікували. Дивіться, що відбувається. Йде масштабна підготовка до певних наступальних дій України. Росія пробувала пригальмувати це все, в тому числі використовуючи цю тематику «давайте сідати за стіл переговорів» і так далі і тому подібне. Що робить Китай? Китай в цей момент. Спочатку посол Китаю у Франції говорить достатньо дивні речі щодо того, що суверенітети у післярадянських країн не дійсні. Після цього миттєву реакцію маємо Міністерства закордонних справ Китаю, що вони виключно за територіальну цілісність і суверенітет, в тому числі країн, які були створені після 91-го року, після розпаду Радянського Союзу, і ще пізніше вже до України телефонує пан Сі Цзіньпін, який чітко висловлює свою позицію щодо, знову ж таки, суверенітету і території. Тобто кордони – це святе для Китаю. І це публічно. Крім того, президент Зеленський говорить, що всі оці ініціативи щодо можливостей вийти на компроміс території в обмін на мир не працюють, тому що в 2014 році ми, на жаль, повелись на цю концепцію, і вона привела до величезної трагедії. І сьогодні треба правильно розставити крапки. І Китай почув це. І більше того, оцей дзвінок пана Сі Цзіньпіня до України, він говорить про те, що суб'єктності Росії набагато менше. І якщо раніше Китай, ну це був такий неформальний тандем, як про це говорила сама Росія постійно, Китай і Росія, в якій Китай виконував велику технологічну економічну функцію, а Росія виконувала таку функцію політичного агресора в глобальній політиці, то сьогодні Китай продемонстрував, що він буде самостійно виконувати і економічну, і політичну глобальну роль. І тоді, знову ж таки, підсвідомо всі починають розуміти, що або Росія буде повним ізгоєм, а Китай буде стояти в нейтралітеті до кінця війни, або Росія буде колонією Китаю, тому що буде втрачати поступово залишки свого впливу. Це очевидно. І це абсолютно точно дратує Російську Федерацію. І тому вони панічно сьогодні пробують якісь інші пропагандистські концепції. Одна, до речі, з якої, про яку ви казали, це погрожувати Казахстану, який достатньо плідно співпрацює з Китаєм, набагато, до речі, більш тісно, ніж та ж Російська Федерація.
Пане Михайло, а під час цієї розмови чи піднімалося питання Мотор Січі? Пам'ятаєте цей скандал з китайськими інвестиціями і відкатами від домовленостей, і навіть судові справи? Чи піднімали це питання і на якому етапі воно зараз?
По-перше, Мотор Січ сьогодні керується зовнішнім управлінням і працює на державу, не забуваємо.
Ну, тут сумнівів немає, але ж пам'ятаємо китайську історію, так.
Да, я пам'ятаю і китайську історію, все, що цього стосується, але мені видається, що на рівні президентів немає сенсу обговорювати питання Мотор Січі, тому що це питання сьогодні не розглядається в двосторонніх відносинах. Ну, я маю на увазі, активно не розглядається. Для цього є і посол, який відправлений до Китаю, з одного боку, з другого боку є спецпредставник, але головне, що обговорювалось, 95%, крім того, що треба було підсилювати двосторонню співпрацю двосторонню, це все, що стосувалося війни і миру в Україні. Для нас це принципові питання, і дуже, дуже, дуже важливо було, що президент Зеленський, який набагато глибше, ніж будь-хто сьогодні у світі у розумінні природи війни і розумінні того, як ця війна має бути фіналізована, він достатньо жорсткої позиції. Нагадаю, що тут безкомпромісна позиція президента України щодо того, як ця війна має закінчитись, і пояснити логіку нашу, чому інакше це не буде, не мирне врегулювання, не переговорний процес. Оцього стосувалось практично весь час розмови між президентами, очільниками Китаю і України.
Нідерланди відправили втретє в Україну групу для розслідування воєнних злочинів. Приїдуть 60 експертів. Їхнє головне завдання – документувати оці от воєнні і військові злочини на території України. Скажіть, пане Михайло, а будуть вони документувати? Якщо будуть, то, власне, чи вже зафіксували оце визнання або зізнання Путіна у тому, що він розпочав війну проти України фактично в 2014 році? Бо його указ, який вийшов напередодні, про те, що всі їх там нети, які з 2014 року, їх там не було на території України, але вони тут воювали, вважаються ветеранами Російської Федерації.
Безумовно, ну давайте, по-перше, міжнародні слідчі групи працюють практично там з початку війни. І, безумовно, вже напрацьовано дуже багато конкретики юридичної. Я ще раз нагадаю, що в Генеральній прокуратурі, тільки в Генеральній прокуратурі України сьогодні більше 70 тисяч кримінальних справ, які стосуються тих чи інших воєнних злочинів чи злочинів проти людяності і так далі. І безумовно, що слідчі групи наших партнерів, країн-партнерів активно в цьому приймають безпосередню участь, особливо після того, що було відкрито у Київській області. Нагадаю, Буча, Ірпень, Гостомель і так далі, Бородянка і так далі. Це перше. Друге, злочин агресії, ну тобто початок війни в Україні, безумовно буде зафіксований, в тому числі добровільним зізнанням самого Путіна, так само, як він добровільно зізнався в тому, що це під його егідою була створена система примусової депортації українських дітей. Ну, тобто гвалтування, вивіз примусовий, депортація примусова і так далі. Тобто геноцидного типу злочин. Він про це сам заявив. Так само він сам заявив, що він починав війну проти України з 2014 року. Безумовно, це буде доведено докладено до юридичних справ.
І таким чином ми можемо говорити про системну спробу знищення української державності. Тобто і факт, я нагадаю, 22 лютого 2022 року, факт проведення Радбезу Російської Федерації, на якому, скажімо так, автори війни, не тільки Путін, а всі, які є членами Радбезу Російської Федерації, безпосередньо вже є доказово винними в злочині агресії. Це навіть, ну, це достатньо короткий буде процес, там півдня, і буде точно доведено, що всі ці люди є авторами війни і мають отримати свої пожиттєві терміни ув'язнення. Так само і буде доведено, що Путін абсолютно свідомо захоплював Крим для того, щоб потім почати масові геноцидні злочини проти України і українців. І по факту не етнічної належності, а по факту державної належності. Тобто є в тебе паспорт українця, і таким чином ти маєш бути або вбитий, або відфільтрований через концентраційні табори, ну або маєш добровільно перейти в колаборацію з Російською Федерацією. До речі, я скажу, що крім того, Путін зафіксував ще інший злочин своїм указом буквально 2 дні тому. Цей указ про примусову депортацію.
Так.
Знову ж таки, це ознаки геноциду прямого про примусову депортацію. Якщо ти під дулом автомата не забереш російське громадянство, ну не візьмеш оцей абсолютно непотрібний, абсолютно знищений репутаційно вже російський паспорт, то тебе примусово кудись депортують. Ну і там будуть вже над тобою або фільтрацію знову ж таки проводити, або концентраційний табір, або якщо тобі вдасться все ж таки вибратись до Європи, то зможеш повернутися до України. Тобто Путін добровільно, підкреслюю, добровільно фіксує юридичний свій статус злочинця, який указом пропагує масову депортацію громадян іншої країни з їх території.
Фактично, пане Михайло, от подібними діями, наскільки це пришвидшує сторону звинувачення у майбутньому міжнародному суді над Путіним і не тільки Путіним у тому числі? У нас буквально 2 хвилини.
А ви знаєте, дуже коротко, знаєте, що головне? Головне, що сьогодні, в принципі, немає сумніву у міжнародній спільноті, в тому числі у юридичній складовій цієї міжнародної спільноти, що оцей суб'єкт на прізвище Путін має точно пройти через всі юридичні процедури. Це достатньо швидкі. Воля на це точно вже є. Якщо, наприклад, ви ж пам'ятаєте MH17, 8 років йшли судові засідання, і Путіна практично ніколи не називали. Сьогодні є абсолютне розуміння, що Путін, Патрушев, Бастрикін та будь-хто, Ковальчуки особливо, да, мені подобаються два ці суб'єкта дивних, да, і так далі. Оці всі люди вони пройдуть через всі потрібні юридичні процедури з доведення злочину проти людяності. Вони, може, ще там бравують щось, понти кидають, да, вони ще, ну, ведуть себе як типові росіяни. Але все це вже в минулому. Є воля міжнародної юридичної спільноти осудити цих людей на пожиттєві терміни.
Пане Михайло, ну, власне, якщо дозволите, інформація просто, я не знаю, чи до відома, чи для документаря, з 4-ї ранку там люди намагаються виїхати з Криму, кажуть, що не все так класно і не все так...
Однозначно.
<laughs> Ти вічно забереш в мене питання. Насправді, про те, що топових менеджерів російських, прости господи, компаній, які були в Криму, їх почали евакуйовувати ще протягом цього тижня. Евакуюють всіх, чи хтось таки залишиться, як, ну, знаєте, цап відбувайло на території Криму, на якого всіх псів повішають? І роль Малафєєва. Чи ви помічаєте зараз його роль в тому, що відбувається в Криму?
Хвилинку.
По-перше, всі основні ключові особи, включно з Малафєєвим, а в нього є за його спиною, не забуваємо, 14-й рік Донбас, фінансування всіх цих подій, які там відбувалися. І взагалі оцей православне мракобесія – це до цього суб'єкта. І, безумовно, всіх будемо потім шукати. Я думаю, що Росія, яка буде дуже слабкою, вона буде їх видавати, в тому ж числі, включно з такими, як Малафєєв, бо вони ніякої ціни там не будуть мати в новій Росії після путінської Росії. Це перше. І друге, так а що з Криму? Хай вони втікають, але все рівно, це ж, ну, очевидні речі. Ну, ви бачите, що в Криму вони перерили там все. Вони, правда, сьогодні говорять про те, що там буде дуже вдалий туристичний сезон. Ну, добре, буде дуже вдалий туристичний сезон. Побачимо. Я
А ви зараз іронізуєте, правда? Я правильно розумію? Тому що Міністерство їхніх курортів і туристів створило гарячу лінію для тих, хто хоче таки поїхати в Крим. Ну, власне, вже сьогодні вони створили гарячу, знаєте, так гра слів, не психуй.
Не психуй, не їдь.
їм порекомендував для того, щоб туди багато людей поїхало, я б туди їм порекомендував на літо перенести засідання Госдуми Російської Федерації. Ну, хай вони туди переносять, і тоді, певно, туристи теж поїдуть, тому що будуть розуміти, що все під контролем, все йде по плану і так далі. Ми їм допоможемо там провести певні парламентські слухання.
Пане Михайле, дякуємо вам за ваші коментарі.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був на прямому відеозв'язку.
Олег.